Я прокинулася в шикарній квартирці, в шикарному районі Києва. Почався дощик, і я дивлюся на дощик і на курсуючий річковий трамвайчик шикарного панорамного вікна. Всі люди хочуть жити багатим життям, але люди не розуміють, що багате життя дорівнює знання, дорівнює самореалізації і дорівнює праці. Тому, якщо ти хочеш кардинально змінити своє життя, своє оточення, де ти відпочиваєш, живеш, що ти їси, якщо ти хочеш тусуватися в мільйонерській тусовці, в яхт-клубі, ти маєш почати працювати над собою. Якщо ти не маєш знань, прийди, отримай від мене ці знання. Якщо ти не знаєш, який твій шлях призначення, прийди на консультацію, отримай ці знання. Бо саме так, саме великі гроші ти зможеш заробити через реалізацію своїх талантів. Якщо ти не знаєш, що всі гроші світу зараз в соціальних мережах, прийди на консультацію, я тобі розкажу. Якщо ти маєш соціальні мережі, які не працюють, які не продають, ти не знаєш, що таке особистий бренд, ти не вмієш себе презентувати, ти не вмієш продавати. Тому приходь на консультацію.